Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик, будемо розблоковувати його за допомогою SIM-карти з пін-кодом. Як бачите, він у нас заблокований, є колодочка і Android пише, що 11. Вибирайте екстрені виклики, інформація про екстрені випадки, редагувати, вводите тепер пін-код SIM-карти, добавити телефонний номер і чекаємо, поки завантажиться наша телефонна книжка з SIM-карти. З'явилися наші номера. Тепер шукаємо номер наш другий, додаємо його, повертаємося назад і телефонуємо. Ми телефонуємо самі до себе. Треба підняти трубку. Вибираємо контакт і тепер можна ложити трубочку. Вибирайте будь-який контакт, три крапочки і поділитися. Вибираємо поділитися як текст. І є ось така у вас програмка. Вибираємо дозволити. Є в нас QR-код і є ще один у нас телефончик з такою самою програмкою. Вибираємо приймати і дозволяємо Bluetooth, геолокацію і доступ до камери. Скануємо. Тепер вибираємо надіслати, надіслати ще і вибираємо файли APK. Під відео ви знайдете посилання на ось ці три програмки і натискаємо надіслати. Вони зразу встановлюються, як бачите. Цього телефона нам уже не потрібно. Відкриваємо FRP, вхід в браузер. І вводимо існуючий обліковий запис або створюємо. Вводимо пароль.
Тепер відкриваємо ось цю третю програмку. Окей. Чекаємо, коли вона завантажиться. Є. Тепер шукаємо Android налаштування і шукаємо програмку. Нам треба ось це. Якщо б ми вибрали українську мову, то нам знайти ось цей розділ проблемно, бо він зовсім по-іншому називається. Нажимаємо, чекаємо. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. І як бачите, телефончик ми розблокували. Заходимо в налаштування і дивимося, що це в нас за телефончик. Як бачите, це модель нашого телефону, версія Android і номер складання. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. А ми видаляємо обліковий запис наш і будемо робити заводські налаштування. Усім дякую, до побачення.